Друзі, всім привіт! Сьогодні ми з вами поговоримо про роботи в саду та на городі в серпні. Що ж потрібно робити? Давайте перейдемо до саду. Головне – не залишати врожай на землі, тому що це сприяє розвитку грибкових захворювань. Отож все прибираємо дочиста. А у нас на сайті є багато корисних рецептів, як перетворити врожай на смачну консервацію на зиму. Спека в цьому році сприяє розвитку багатьом захворюванням, тому після зняття врожаю обов'язково обробіть дерева для захисту. У кого немає дощів, обов'язково поливайте плодові, ягідні, декоративні дерева та кущі. А також вносьте калійні добрива. Це допоможе садочку підготуватися до приходу зими. Якщо у вас на ділянці є аварійні дерева, ви можете перетворити їх на якісні дрова. А також, якщо влітку ви займаєтесь обрізкою сухих гілок, то дрова у вас завжди є на ділянці. На городі також є чим нам зайнятися. Наприклад, збір врожаю томатів, перців, баклажанів, сушіння ароматних трав, полив наших грядок та боротьба з бур'янами. Особливу увагу звертайте на томатні грядки, тому що фітофтора може за дуже короткий термін повністю спалити рослинки. Якщо ви помітили перві симптоми, обов'язково використовуйте спеціальні препарати. Вирощуйте різноманітні сорти томатів, тоді у вас завжди буде вибір на столі. Якщо ви робили повторні посіви кабачків, огірків, цукрового гороху, обов'язково зверніть на них увагу. Їм потрібен постійний полив та деяким рослинам уже буде потрібна підв'язка, наприклад, огіркам. Вертикальні грядки можна використовувати не лише для вирощування урожаю, а й для декору ділянки, як зелену огорожу. Подивіться, як гарно виглядає. Якщо ви використовуєте високі грядки або мульчу, то у вас майже немає проблем з бур'янами. Але полив обов'язковий для всіх. В серпні ще можна стригти базилік, щоб він наростив зелену ароматну масу.
Серпень – це той місяць, коли ми можемо повністю насолодитися красою наших декоративних рослин, адже основна маса робіт вже зроблена, а для інших ще не настав час. Наприклад, пересадку більшості ми будемо робити лише в вересні. Отож, насолоджуємося та обов'язково поливаємо і захищаємо від шкідників і хвороб, якщо вони є. Знімаємо відцвівші квіти для того, щоб подовжити цвітіння всього куща, а також позначаємо суцвіття, з яких хочемо зібрати насіння. Для цього можна використовувати навіть звичайну прищепку. Ось так. Чи можна використовувати добрива в цей час? Так, рекомендуємо використовувати калійно-фосфорні добрива і рекомендуємо використовувати саме в рідкій формі. Отож, серпень дуже насичений та приємний місяць для садівників. В цьому місяці ми знімемо ще багато цікавих відео. Підписуйтесь на наш канал, ставте вподобайку та натискайте дзвіночок, щоб не пропустити нові відео. Працюємо, зберігаємо спокій, віримо в перемогу. Все буде Україна!